Євросоюз на порозі масштабного конфлікту з Аргентиною. Буенос-Айрес заявив про наміри націоналізувати частину нафтогазового гіганту «Репсол», який поки що контролюють іспанські інвестори. Тепер рішення на розгляді аргентинського сенату. Його підтримує президент країни та чимало громадян країни. У разі націоналізації Репсолу Мадрид погрожує впливати на Буенос-Айрес дипломатичними, промисловими, енергетичними важелями. Наміри Аргентини засуджують представники інших країн Євросоюзу. Попри міжнародний осуд, Аргентина заявила, що газова компанія ІПФ, яку контролює Репсол, також буде націоналізована.
У 99-му році іспанський Репсол викупив в аргентинців 57% нафтогазової компанії ІПФ, що переживала не найкращі часи. Новостворений гігант став 15-тим за обсягом переробляння нафти у світі. Працює у трьох десятках країн, має 40 тисяч співробітників. Та Буенос-Айрес незадоволений. Мовляв, аргентинські надра виснажуються, а прибутки утікають за кордон. Залишити Репсолу тільки 6% акцій, решту повернути державі, закликала президент-соціалістка.
Подальша нещадна експлуатація родовищ та виснаження надр спустошать нас.
Крістіну Фернандес підтримали у комітетах Сенату. Попереду голосування в обох палатах парламенту. На провал іспанцям сподіватися годі, адже більшість за партією президента.
Страшне рішення і для Іспанії, і для Аргентини. Дуже невтішні новини для юридичної безпеки, яка мала би гарантувати добрі відносини між друзями і союзниками. У відповідь на цю зухвалість Репсол вживатиме усіх можливих юридичних кроків.
Завадити націоналізації Репсол не може, тому вимагає компенсацію щонайменше в 10 мільярдів доларів. Це, за словами іспанців, лише половина від вартості ІПФ, та Аргентина не хоче сплатити і її.
Ганьба! Після всього, що ми зробили для Аргентини. Сподіваюся, уряд відповість на це нахабство.
Засуджують націоналізацію представники Великої Британії, Франції та усього Євросоюзу. З відповідними заявами виступили Вільям Хейг, Ален Жупе, Жозе Мануель Барозу та Кетрін Ештон. Наступного тижня вона обговорить долю ІПФ з міністрами закордонних справ ЄС на зустрічі в Люксембурзі.
Це негативний сигнал усім інвесторам із Євросоюзу. Сигнал про юридичну нестабільність усіх іноземних фірм в Аргентині. У відповідь ми відклали засідання комітету Аргентина-ЄС, призначене на цю п'ятницю. У цій суперечці ми повністю підтримуємо іспанську сторону.
Помилковою позицію Аргентини називають голова Світового банку та численні експерти по всьому світу. Втім, подальших націоналізацій у регіоні не прогнозують. З усіх латиноамериканських держав лише Венесуела підтримала Крістіну Фернандес. Тамтешній президент Уго Чавес теж неодноразово націоналізовував іноземні підприємства.
Євросоюз на порозі масштабного конфлікту з Аргентиною. Буенос-Айрес заявив про наміри націоналізувати частину нафтогазового гіганту «Репсол», який поки що контролюють іспанські інвестори. Тепер рішення на розгляді аргентинського сенату. Його підтримує президент країни та чимало громадян країни. У разі націоналізації Репсолу Мадрид погрожує впливати на Буенос-Айрес дипломатичними, промисловими, енергетичними важелями. Наміри Аргентини засуджують представники інших країн Євросоюзу. Попри міжнародний осуд, Аргентина заявила, що газова компанія ІПФ, яку контролює Репсол, також буде націоналізована.
У 99-му році іспанський Репсол викупив в аргентинців 57% нафтогазової компанії ІПФ, що переживала не найкращі часи. Новостворений гігант став 15-тим за обсягом переробляння нафти у світі. Працює у трьох десятках країн, має 40 тисяч співробітників. Та Буенос-Айрес незадоволений. Мовляв, аргентинські надра виснажуються, а прибутки утікають за кордон. Залишити Репсолу тільки 6% акцій, решту повернути державі, закликала президент-соціалістка.
Подальша нещадна експлуатація родовищ та виснаження надр спустошать нас.
Крістіну Фернандес підтримали у комітетах Сенату. Попереду голосування в обох палатах парламенту. На провал іспанцям сподіватися годі, адже більшість за партією президента.
Страшне рішення і для Іспанії, і для Аргентини. Дуже невтішні новини для юридичної безпеки, яка мала би гарантувати добрі відносини між друзями і союзниками. У відповідь на цю зухвалість Репсол вживатиме усіх можливих юридичних кроків.
Завадити націоналізації Репсол не може, тому вимагає компенсацію щонайменше в 10 мільярдів доларів. Це, за словами іспанців, лише половина від вартості ІПФ, та Аргентина не хоче сплатити і її.
Ганьба! Після всього, що ми зробили для Аргентини. Сподіваюся, уряд відповість на це нахабство.
Засуджують націоналізацію представники Великої Британії, Франції та усього Євросоюзу. З відповідними заявами виступили Вільям Хейг, Ален Жупе, Жозе Мануель Барозу та Кетрін Ештон. Наступного тижня вона обговорить долю ІПФ з міністрами закордонних справ ЄС на зустрічі в Люксембурзі.
Це негативний сигнал усім інвесторам із Євросоюзу. Сигнал про юридичну нестабільність усіх іноземних фірм в Аргентині. У відповідь ми відклали засідання комітету Аргентина-ЄС, призначене на цю п'ятницю. У цій суперечці ми повністю підтримуємо іспанську сторону.
Помилковою позицію Аргентини називають голова Світового банку та численні експерти по всьому світу. Втім, подальших націоналізацій у регіоні не прогнозують. З усіх латиноамериканських держав лише Венесуела підтримала Крістіну Фернандес. Тамтешній президент Уго Чавес теж неодноразово націоналізовував іноземні підприємства.